Мої вітання. двадцять восьме число кожного місяця я з великою гордістю і радістю звітую перед вами за виконану роботу. Завдяки нашим спільним зусиллям ми з вами робимо дуже великі справи. Поїхали. Значить, хто не знає, що відбувається, я називаю номер по порядку бригади. Неіснуючий номер бригади, звісно, що ніяких ми не показуємо номерів бригад, ми не показуємо облич наших захисників. Це все заради їх безпеки. Я називаю номер по порядку бригади, називаю наші хвостики з минулого разу, що я мала вам надати, або звіт, або квитанцію. А також поїхали, у нас з вами десятий звіт. Через два місяці, представте собі, буде рік нашої роботи. У мене таке враження, з одного боку, що я тільки вчора цим займаюся, а з іншого боку, я вже просто не уявляю свого життя без волонтерства, без вас, без вашої підтримки і без того, що ми з вами робимо і який зворотній зв'язок ми з вами маємо. Все зараз побачите, все почуєте. Поїхали. Так, значить, давайте до наших хвостів. Що я мала вам надати ще минулого разу, але хлопці не встигли то зробити. Бригада номер двісті вісім, дивимось відео.
Щиро дякуємо небайдужим людям, хто залучився до збору на цей манікуляр. Особа подяка для Яни Пасинкової за її незламність. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бригада двісті тринадцять, також відеозвіт.
Щиро вдячні пані Яні за надані нам ці прекрасні девайси. Пані Яно, ми вам зичимо мирного неба над головою і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бригада двісті сімнадцять, тут у нас і оплата була серпнева, і відео зараз ви побачите. Перед тим, як включати відео, значить, що ми тут зробили? Ми а, купили двигун на бойову автівку. Загальна вартість сто шість тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень. Донат прийшов п'ятсот гривень. Дякую, молодці.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні і всім, хто долучається до зборів і нас підтримує. Дякуємо за те, що допомогли нам відремонтувати оцю машинку, яка буде виконувати бойові завдання.
Далі. Бригада двісті двадцять. Тут відеозвіт дивимось.
Хочу подякувати волонтеру Яні Пасинковій, який нам постійно допомагає. А цього разу вона нам передала два Мавіка три, які будуть допомагати нам в спостереженні та знищенні ворога. Разом ми сила, слава Україні! Героям слава!
Бригада двісті двадцять один. Тут оплатили тепловізор дві одиниці, зарядна станція, бінокль, ліхтарі п'ять одиниць. Загальна вартість дев'яносто вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
Висловлюємо щиру подяку та глибоку повагу всій спільноті, яка підтримує нашу армію, та окрема подяка пані Яні, яка ніколи не втомлюється. Разом до перемоги і слава Україні!
Так, тут також у нас оплата і вже є відеозвіт. Що ми оплатили? Зарядна станція, це бригада двісті двадцять два. Зарядна станція дві штуки, телевізор дві штуки, кріплення для телевізора дві штуки. Загальна вартість вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень.
Хочемо щиро, від душі подякувати пані Яні Пасинковій, всій її команді, а також кожному підписнику пані Яни, що відгукується на її збори, що дає пані Яні можливість надавати нам ось такі обсяги потужної та необхідної для виконання бойових завдань допомоги. Отримали від вас дві плазми для контрольно-спостережних пунктів та зарядні станції, які дозволять нам спостерігати зображення з розвідувальних дронів навіть за умови відсутності світла. Це зробили можливим саме ви, за що щиро дякую всім, хто долучився. Дякую за міцний тил, потужну допомогу, за те, що вам не однаково ви не втомлюєтесь допомагати. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Бригада двісті двадцять п'ять, дивимось відео.
Бажаю здоров'я! Величезна подяка Яні Пасинковій та всім небайдужим, хто долучився до збору на антенну Alientech Daymax. Ця антена допоможе залітати нам далі і збереже нам багато дронів. Слава Україні!
І з бригади двісті двадцять шість починається наш серпневий звіт number десять. Так, значить, поїхали. Бригада номер двісті двадцять шість. Тут ми оплатили тільки детектор дронів, його вартість чотири дев'ятсот п'ятдесят, а РЕБ нам подарували, і я про це казала у відео, і ще раз кажу, Безпека Верітас називається компанія, з якою ми співпрацюємо, дуже чого багато у них купували і купуємо зараз. Так що дуже велика шана, низький уклін всім тим, хто не залишається байдужим, і нашим постачальникам також. Тобто вони на, в одній лодці з нами пливуть до нашої перемоги. Це дуже-дуже приємно. Е, щоб ви розуміли вартість того подарунка, у, е, ну, по ціні, якщо брати, да, десь приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч гривень. Ось такий подарунок отримали наші бійці. Так, тут іще одна поміточка така, що цей рахунок, зараз ви побачите, на суму сімдесят дев'ять тисяч. Значить, тут у нас в цьому рахунку оцей детектор дронів чотири дев'ятсот п'ятдесят і залишок, то у нас буде Ой, це далі буде, по-моєму, то буде Мавік. Я вам далі скажу. Тобто у нас е, два запроса в одному чеку. Я його один раз зараз вам проговорю і ми його порахуємо, а інший раз я його рахувати не буду. Ну, тобто, щоб у нас все було з вами чітко.
Дякую за допомогу Яні Пасинковій, Олегу Самборському та компанії «Безпека Верітас Кроп Контрол» за репчик, за цукерку ванільну. Все буде Україна!
Так, поїхали далі. Бригада двісті двадцять сім. Мавік, загальна вартість сімдесят тисяч гривень.
Хочемо висловити слова щирої подяки всім, хто долучився до збору коштів на цю чудову пташку. Особливо хочемо подякувати Яні Пасинковій за її незламність і щиру допомогу нам. Дякую, слава Україні!
Бригада двісті двадцять вісім. Тут у нас ремонт двох бойових автівок, ні, чотирьох бойових автівок. Загальна вартість п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Щиро дякую вам та небайдужим людям за закупівлю запчастин для ремонту наших військових автівок. Ваш внесок допомагає нам та наближає перемогу.
Бригада двісті двадцять дев'ять. Мавіка два, загальна вартість дев'яносто дев'ять вісімсот.
Щира подяка всім небайдужим людям, хто долучився на збір на ці два мавіки. Особлива подяка Яні Пасинковій за її постійну допомогу армії. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тридцять. Starlink, генератор, зарядна станція сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень.
Дякуємо Яні Пасинковій за той збір, який вона організувала. Ми звернулися з неї, до неї з проханням забезпечити наш підрозділ генератором EcoFlow та Старлінком, на що отримали позитивну відповідь. Дякуємо Яні Пасинковій та небайдужим людям, які долучаються до таких дій. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тридцять один. Станція наземного управління Б П Л А, загальна вартість сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Доброго дня. Ми хочемо висловити слова безмежної вдячності Яні Пасинковій за надану наземну станцію керування F P V. Вона нам дозволить залітати далі і знищувати більше окупантів. Слава Україні!
Бригада сто гривень донат. Дякую, молодці. Бачите, які ми з вами молодці. Бригада двісті тридцять два. Ремонт автівки бойової дев'яносто одна тисяча гривень.
Хочемо подякувати Пасинковій Яну Анатоліївну за допомогу в ремонті автомобіля. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тридцять три. Мавік, комплект кабелів три штуки, дев'яносто п'ять триста.
Хочемо висловити подяку всім небайдужим, хто допомагає донатами, в придбанні дронів, комплектуючих до дронів, комплектуючих знов-таки до дронів. А особливо хочемо висловити подяку Пасинковій Яні Анатоліївні. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тридцять чотири, Мавік, Акуми десять штук, мікроскопа два, двісті гривень донат. Мої зайчики, молодці, молодці. А, так, далі, двісті тридцять четверта бригада, загальна вартість сто десять тисяч вісімсот гривень.
Хотів би висловити вдячність Пасинковій Яні та всім, хто долучився до зборів та передачі нам Mavic Classic та десять акумуляторів до нього, плюс два мікроскопа, які будуть допомагати нам працювати, нищити ворога. Слава Україні!
Бригада двісті тридцять п'ять, голки, медикаменти, генератор, зарядний пристрій, дуже багато всього. Загальна вартість сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень.
Дякую небайдужим людям за поміч нам в придбанні медикаментів та також генераторів і акумуляторів та зарядок для них для автономної роботи на позиціях. На...
Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тридцять шість, сімдесят дев'ять вісімсот. Тут ми купили РЕБ, але відео ще нема. Ви знаєте, що РЕБ вони дуже довго тестуються і дуже довго йдуть. Тож відео у мене вже поміточка тут така намальована. Відео в вересні. Я вам, як отче наш, ви ж знаєте. Бригада двісті тридцять сім, дев'яносто вісім тисяч двісті. А що купили, що купили? Два тепловізори.
Сили протиповітряної оборони Півдня України висловлюють слова щирої подяки Пасинковій Яні Анатоліївні за безцінний вклад в обороноздатність нашої країни та, зокрема, за ці тепловізійні монокуляри, що будуть вчасно виявляти ворожі шахеди. Слава великої нації! Слава Україні!
Героям слава!
Поїхали далі. Це тільки хвостики у нас були, початок звіту. Так. Тут у нас з вами ще є. Зараз, зараз, зараз. Так, дивіться, трошки назад давайте. Бригада сто шістдесят шість. У мене написано, що відео в серпні я маю вам надати. Це щодо автомобілю. Він був придбаний у нас вже аж в червні він був придбаний у нас, якщо що. Відео дивимось.
Хочемо висловити вам глибоку вдячність за вашу волонтерську діяльність, за вашу громадянську позицію, за те, що з вашою допомогою ми отримали цей чудовий автомобіль, який нам допоможе виконувати наші бойові завдання. Такі автомобілі у нас вже є, вони нам добре знайомі, вони себе дуже добре зарекомендували. Цей автомобіль в доброму технічному стані, він вже, бачите, підготовлений, помальований відповідно під наші умови.
Е, Він е, допоможе нам вик- е, бити ворога і буде працювати з максимальною від- віддачею. Дякуємо, Яну Анатоліївну, за ваші донати. Вони нам справді дуже допомагають. І з такими людьми, як ми, як ви, ми переможемо. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Так, тут у нас все. Це також хвостик у нас був. І далі продовжуємо наш серпневий звіт. Бригада двісті тридцять вісім. Купили антенну дев'яносто дев'ять шістсот.
Висловлюю щиру подяку Пасинковій Яні Анатоліївні за безцінний вклад в обороноздатність нашої країни та за цей чудовий подарунок – антена для Б П Л А. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тридцять дев'ять, акуми до рацій Моторола дев'яносто штук, дев'яносто вісім вісімсот.
Велика подяка Яні Пасинковій за збір, за батареї Моторола для наших хлопців. Ми знаходимося на Донецькому напрямку, виконуємо бойові завдання. Перемога за нами. Україна – це наша земля. Слава Україні!
Бригада двісті сорок. Мавіки дві штуки, сто десять тисяч загальна вартість.
Хочемо подякувати Яні Пасинковій за надання двох дронів. Дрони вже на Харківщині будуть працювати та знищувати врага. Також хочу подякувати всіх небайдужих, от, хто долучився до збору та допоміг нам придбати. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті сорок один. Протипожежні засоби гасіння, заміни запчастини, порошків вуглекислоти, пожежні шланги і таке інше, дев'яносто дев'ять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень.
Дуже вдячні Яні Пасинковій за швидке реагування, допомогу з первинними засобами пожежогасіння. Разом до перемоги!
Бригада двісті сорок два. Станція «Екофлоу» дев'яносто вісім сімсот.
Все буде Україна. Дякуємо Яні Анатоліївні Пасинкові за надану таку допомогу, як зарядна станція «Екофло», яка допоможе нашим військовим завжди перебувати на зв'язку і завжди спостерігати за ворогом, що призведе до швидшого подавлення руської навали, і все буде Україна, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті сорок три – це Мавік, про який я саме казала, що там один рахунок і Мавік, і цукорок. Тобто зараз я його просто не озвучую, не те, ні інше, ми його вже порахували.
Отримали квадрокоптер від Яни Пасинкової. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті сорок чотири, ремонт, раз, два, трьох автівок, дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят.
Дякую Яні за виділені кошти на ремонт наших автомобілів. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Бригада двісті сорок п'ять, чотири зарядні станції, дев'яносто п'ять вісімсот.
Хочемо щиро від душі подякувати пані Яні Пасинковій, а також усім її підписникам, які відгукуються на її збори та донатять пані Яні, що робить можливим отримання ось такої потужної допомоги, необхідної нам для виконання бойових завдань на найгарячішому зараз Покровському напрямку. Отримали від вас чотири потужні зарядні станції та спеціальні сумки супер якості для них, аби зарядні станції не билися об борт під час транспортування у пікапах. Дякуємо вам дуже. Пані Яночка, усі її підписники, вся команда. Дякуємо за міцний тил, за потужну допомогу, за те, що вам не однаково, за те, що у наших воїнів буде світло, і це зробило можливим саме ви. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Далі, бригада двісті сорок шість, принтер, ноутбук, гальмівні колодки, ароматизатор, рычаг, підвіски, моторне масло. Все це загальна вартість дев'яносто п'ять вісімсот. Нещодавно оплатили, не все ще отримали хлопці і дівчата наші захисники, тож відео чекаємо у вересні. Поміточка в мене є, але вже все оплачено. Бригада двісті сорок сім. Також оплатили Mavic сімдесят два дев'ятсот вартість, відео в вересні. Бригада двісті сорок вісім, тут ще не встигли обробити заявочку. двісті сорок восьма бригада – це наш хвостик і по оплаті, і по відео аж на вересень місяць. Далі, бригада двісті сорок дев'ять. Запчастини до бойової автівки. Загальна вартість сто дев'ять тисяч сто тридцять сім гривень.
Ми хочемо висловити безмежну подяку Пасинковій Яні Анатоліївні за безцінну надану допомогу для захисту нашої держави, а саме запасні частини для військової техніки, які так необхідні для її підтримки. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бригада двісті п'ятдесят. Так, бригада двісті п'ятдесят, тут додаток, в якому дуже багато всього. Значить, дивимося, що тут. Лопати, молотки, бензопили, мотобури, шнеки, шини, верстати, сокири. Загальна вартість дев'яносто шість тисяч дев'ятсот гривень. Також нещодавно оплачували, тож звіт буде в вересні. В мене все зафіксовано, записано. Все у нас з вами чітко. Так, далі, це у нас є бригада двісті п'ятдесят один, ремонт бойової автівки дев'яносто дев'ять тисяч двісті сорок сім гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні за допомогу в ремонті автівки, яка виконує бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Із бригади двісті п'ятдесят два почнеться через місяць наш вересневий одинадцятий звіт.
Що сказати, народ України? Я вами пишаюся, ми непереможні, наші бійці пишаються нами з вами. І мені здається, що це найбільша гордість будь-якого українця і нашого сьогодення. Дякую вам, низький уклін, шана і подяка. І донат до нас прилетів п'ятсот гривень. Дякую.